Свято гарбуза влаштували у Вінницькому професійному ліцеї переробної промисловості. Його вихованці представили експозицію декоративних виробів з цього плода, а також пригощали усіх присутніх пирогом з гарбузовою начинкою та кашею з галушками. Та основною подією фестивалю стала посвята першокурсників в ліцеїсти.
Цієї ягоди в давнину боялися українські хлопці, адже за традицією, якщо дівчина не хотіла виходити заміж за парубка, на сватанні вона підносила йому гарбуза. Цей обряд вже давно канув у літа. І сьогодні гарбуз використовують переважно як продукт харчування. Та виявляється, з нього можна зробити ще й ось такі цікаві речі. Декоративні вази, кошики та різноманітні фігурки. Таку красу представили вихованці Вінницького професійного ліцею переробної промисловості на традиційному осінньому святі, яке цьогоріч присвятили гарбузові. Мистецтво художнього різьблення по овочам називається карвінг. Учнів навчають цьому на заняттях.
Ці всі роботи вирізані учнями. Це учні першого курсу. На протязі місяця вони вже навчилися. Ну, за допомогою викладачів, але вони з захопленням навчаються. І сьогодні своє досягнення, свою роботу показують учні наяву.
Такі дрібнички можуть стати окрасою будь-якого столу, зазначають учні ліцею. Тому і влаштували невеличкий майстер-клас для охочих навчитись виробляти такі прикраси.
Для того, щоб зробити троянду, треба нарізати тоненьку моркву і посолити її для того, щоб вона зм'якла. Потім зробити пелюстки і закріпити шпажкою. Ось така виходить троянда.
Основною подією свята став прийом першокурсників у родину ліцеїстів. Після виголошення урочистих слів посвяти на церемонію завітав і сам винуватець фестивалю – пан Гарбуз, роль якого виконав вихованець ліцею.
Ми приєднуємо до посвяти учнів центру з нашими народними традиціями, з нашими промислами. Це потрібно для того, щоб дитина збагачувалась душою, серцем.
Привітати першокурсників з цією подією прийшов директор департаменту адміністративних послуг Вінницької міської ради Сергій Кудлаєнко. Він побажав ліцеїстам успішного навчання та стати професіоналами у сфері послуг.
Дітки, які тут навчаються, вони практично на всі свята загальноміські беруть участь, вони допомагають в оформленні, вони допомагають закладам громадського харчування, вони стажуються у них. Тобто звідси розпочинається бізнес безпосередньо ресторанний.
Наприкінці свята усіх присутніх пригощали стравами з гарбуза, пирогом та кашею з галушками. Такі свята у Вінницькому ліцеї переробної промисловості проводять щоосені. Їх присвячують річниці заснування ліцею.